Усе в житті змінюється, не змінюється тільки наша любов до гарного кіно. Вітаю тебе у кінопросторі Imax. Сьогодні ми поговоримо з тобою про зміни, відкриття улюблених акторів і представимо дві прем'єри. Одна з них, увага, українська. Ми розпочинаємо. Вирватись за межі планети, підкорити час та міжгалактичний простір. Небезпечні експерименти вченого фізика та просто вражаючі результати. Дивися трейлер нової прем'єри «Інтерстеллар» у форматі Imax.
Колись ми дивились на небо і шукали своє місце серед зірок. Тепер нам страшно втратити своє місце серед бруду.
Пуск головного двигуна. Зворотний відлік.
Ми мусимо визнати, ніщо у сонячній системі нас не врятує.
9.
У мене діти, професоре. Я довго буду відсутній.
8.
Я прошу вас вірити мені.
7.
Мерф, поговори зі мною, Мерф.
6.
Я хочу владнати все до відльоту.
Ти навіть не знаєш, коли повернешся.
5. Запуск двигуна.
Ти не міг їй сказати, що летиш рятувати світ?
Ні.
4.
Коли стаєш батьком, то ясно розумієш одну річ.
3. 2.
Те, що твої діти мають бути у безпеці.
1.
Я повернуся.
Коли?
Я любитиму тебе завжди.
Ймовірно, населені світи досяжні.
Це наш порятунок від вимирання.
Що ж, добре.
Не думайте тільки про сім'ю, мисліть ширше.
Я думаю про свою сім'ю та мільйони інших сімей.
Можливо, ми надто довго вивчали це тільки в теорії. Любов єдине, що не обмежене часом і простором.
Не слухай темряву в опівнічну добу. На схилі дня нехай палає твій вогонь, щоб світло ночі не віддати на ганьбу.
Я не зможу!
Зможеш. Ми знайдемо шлях. Вихід завжди є.
Я завжди думав тільки про те, що матеріально знаходиться навколо нас, і ніколи не замислювався про те, що може бути в інших галактиках. Це завжди було чимось незбагненним. Це слова Меттью МакКонахі. Він виконав головну чоловічу роль у фільмі «Інтерстеллар». Після зйомок актор отримав багато відповідей на свої питання. Компанію голлівудській зірці на майданчику склали красуні Енн Хейтуей та Джесіка Честейн.
Love behind what it would be like working with the actors.
А вони теж вражені як задумкою, так і спецефектами стрічки.
Always telling yourself that you're doing it for the greater good.
Це не тільки кіно про космонавтику, це також історія кохання, це і пригоди, і захоплюючі моменти. Це приголомшливо. Ділиться враженнями про фільм Джесіка Честейн.
My favorite part of any process is the
Сам задум стрічки виник у 2006 році, і лише у 2012-му за нього взялись брати Нолани. Фільм був повністю знятий найсучаснішими камерами Imax вартістю понад 26 мільйонів. Це гарантує тобі неймовірну чіткість зображення.
Like to have to.
І лише у форматі Imax ти можеш побачити на 27% більше.
Favorite part was when
Вийти за рамки, вийти за межі. Прем'єра фільму «Інтерстеллар» в Україні вже з 6 листопада у форматі Imax.
Ми знайдемо шлях.
Отримай максимум вражень.
Вихід завжди є.
Після «Інтерстеллар» переходимо з тобою до українського кіно. Можна сміло сказати, ура! Нарешті український фільм виходить на великий екран. Після багатьох років затишшя тепер ти маєш можливість подивитися новий фільм. «Поводир» або «Квіти мають очі». До речі, цей фільм номінований на кінопремію «Оскар». Дивись трейлер у кінопросторі Imax. Повір, тобі сподобається.
Віє вітер та віє буйний дух, гина, гина.
Будемо вмиватися.
Сидить козак
Ти чий, кого водиш? Кочергу Івана. Чуєш, а ти правда, що він такий злий і строгий?
Та ні, тільки на вигляд сердитий, а так добре.
Там, де на тебе чекають, завжди гарно пахне.
Ти справді сліпий?
Вони ж діти, розумієш, діти. Та не діти вони, Іване, а солдати.
Пацан, иди.
Ти ж не вб'єш дітей, правда?
Найдите мне этого сопляка американского.
Андрій!
Поводир. З 12 листопада у всіх кінотеатрах.
Хрущі над вишнями гудуть.
Кілька фактів про стрічку. Вона виходить у безпрецедентній кількості залів в Україні у 150. З такою кількістю залів не виходять навіть американські блокбастери. На великі екрани фільм мав вийти ще минулого року. Але через події в країні реліз було відкладено. У самому фільмі режисер Олесь Санін відобразив події, що відбуваються на початку 30-х років. Драматичний сюжет не залишить тебе байдужим. Найочікуваніша прем'єра цього року – фільм «Поводир». Вже з 12 листопада в планеті кіно Imax підтримує українське кіно.
Ти знаєш, чому квіти завжди повертаються до сонця?
Трейлери ти побачив, цікаві факти ти дізнався. Тепер я тобі розповім, як бути модним, стильним у світі кіно. Все дуже легко, просто та онлайн. Головне встановити на свій смартфон спеціальний мобільний додаток «Планета кіно Imax». Пропоную тобі замовити квитки вже. Тільки зараз при купівлі квитка онлайн ти отримаєш знижку 50% на дитячі розваги у розважальному центрі «Скайпарк». Не пропусти цієї нагоди. Той, хто був уважним, той у виграші. Давай подивимося, кому сьогодні пощастить. Знайомся, людина, котра минулої програми дала нам першою правильний варіант відповіді на запитання, котре ми ставили. Привіт, представляйся.
Привіт, мене звати Богдана.
Богдана, ну тепер дай нам правильну відповідь. Отож, хто мав зіграти першу головну жіночу роль у фільмі «Сирена»?
Правильна відповідь була Анджеліна Джолі.
Вірно, тримай, це є твої два квитка на улюблений фільм у форматі Imax 3D. Браво, вітаю! Взагалі, за що любиш Imax і який фільм останній раз ти мала можливість поглянути в планеті кіно?
Останній раз я переглядала фільм «Суддя». Ну, подобається Аймакс тим, по-перше, дуже велика, ну, дуже хороша якість, шалений звук і море емоцій.
Це, напевно, головне, це особливо тим і Imax відрізняється від усіх форматів. Уяви собі, що ти відома актриса, акторка. В якому фільмі ти б хотіла би зіграти головну жіночу роль?
Ну, напевно, я дуже люблю швидкість, дуже люблю адреналін. Мені було б цікаво знятися в таких фільмах, як «Форсаж».
Тепер ситуація. Ти за цю роль отримуєш головну кінопремію «Оскар», і твоя така промова для всіх.
Ну, мені здається, я би подякувала всім. Подякувала за перегляд цього фільму, подякувала би за його розвиток. Ну, без глядачів би цього не було.
І який гонорар ти б хотіла отримати за головну жіночу роль?
О, <laughs> чим побільше, тим краще.
Мрії здійснюються, дякую тобі. Приємного перегляду, па. Ну а тепер ти, фан та любитель кіно, маєш можливість отримати два квитки на перегляд свого улюбленого фільму у форматі Imax 3D. Все дуже просто. Дай відповідь на запитання. Приготуйся і скажи, як звати українську співачку, котра відзнялася в фільмі «Поводир». Якщо знаєш правильний варіант, надсилай її на електронну адресу. Кажи свій мобільний номер телефону, як тебе звати, чекай дзвінка. Якщо ти будеш перший, отримаєш два квитки на перегляд свого улюбленого фільму у форматі Imax 3D. Дякую тобі за те, що ти сьогодні був разом з нами. Дякую тобі за те, що ти перебуваєш завжди на території планети кіно Imax. Залишайся з нами, ми з тобою побачимося зовсім скоро. Па!